Вітаю! Мене звати Роксолана, і сьогодні я проведу тебе по медитації від тривожного мозку. Кожного дня ти отримаєш багато інформації з телебачення, телефона, різні соціальні мережі. Інформації так багато, що в твоїй голові безлад. І ти не можеш реально відпочити, розслабитись. То давай зараз ми зробимо це. Сядь позручніше, руки поклади на коліна, долонями вверх. Закрий очі, зосередься на собі. Зроби перший глибокий вдих на три. Один, два, три. З цим вдихом ти вдихаєш спокій та релакс. І видих. Ще один глибокий вдих і видих. І ось зараз ти бачиш промінчик світла, який попадає крізь маленьку щілину. Зосередься на цьому промінчику. Вбери в себе всю енергію, сонячну енергію, енергію світла, енергію добра. З кожним вдихом твоє тіло розслабляється, кожна клітина. А зараз ти сидиш на горі, висока гора, і перед тобою прекрасний краєвид, дерева, гори, ліси і ні одної людини, ні живої душі, тільки ти й природа.
Ти сидиш на цій горі і милуєшся заходом сонця, як сонце ховається за горизонт, ховається за ці прекрасні дерева і гори. Тобі спокійно на душі. Немає ні телефонів, ні месенджерів. Нічого тебе не відволікає. Тут немає справ, немає роботи, нічого. Є тільки ти, прекрасна природа, і ти відчуваєш, як б'ється твоє серце. Ти розслабляєшся. Кожна частинка твого тіла, кожна клітина розслабляється. Ти чуєш легенький вітерець, і цей вітерець наповнює тебе спокоєм. Це розслаблення. Відчуй себе, наповнись енергією прекрасної природи, ці зелені ліси, які дарують свіжість, енергію. Легенький вітерець наповнює тебе спокоєм. Відчуй зараз, що ти хочеш. Я залишу тебе на хвилинку, щоб ти побув, побула наодинці з собою на цій прекрасній горі, спостерігаючи за цим краєвидом. Відчуй себе, що ти хочеш прямо зараз.
Ну що, прийшло усвідомлення, що тобі потрібно зараз? Прекрасно. Все, що тобі прийшло, не відкладай, а зроби це вже сьогодні. А зараз ти починаєш іти, іти на березі океану. Ти йдеш по теплому піску, ти бачиш, як вітер колихає дерева, пальми листочками над тобою, а також вода доторкається до твоїх ніг. І зараз ти йдеш по цьому океану, по цьому пляжу, заходиш у воду по коліна і зараз будеш пірнати. І ось ти під водою, ти в морському світі. Тут спокійно і безпечно. Нічого тобі не заважає. Ти наодинці. Ти розслабляєшся ще більше. Вода чарівна наповнює тебе новою енергією спокою та розслаблення. Твій мозок відпускає весь негатив, а вода наповнює новою енергією добра, енергією спокою. Ти відчуваєш, як через твої кінчики пальців проникає ця енергія. Ти очищаєшся, тобі стає так добре, так легко, як ніколи.
Ти виринаєш і бачиш водоспад. Ти йдеш все ближче і ближче до водоспаду і омиваєшся його водою. Вода стікає по цих прекрасних скелях і наповнює тебе теплом і любов'ю. Вмийся цією водою, відчуй, як світла енергія проникає з голови до п'ят. Ти вмиваєшся, і в серці ти відчуваєш щастя та любов. Ось що тобі потрібно – відчувати це тепло в серці, цю любов. Відчуй її, вона є в тобі. Це прекрасно. Ти готова йти далі, іти далі, жити своє прекрасне життя. Ти отримала любов, ти наповнилась цією енергією. Зроби глибокий вдих і на видиху ти відпускаєш весь негатив. Ще один глибокий вдих. І на видиху ти повертаєшся в тут і зараз. Можеш відкривати очі і в стані спокою продовжувати цей прекрасний день.